шосте серпня. Бог бідних. Усе, що робить Бог, звершується досконало. Він добре все робить. Марка сім тридцять сім. Коли він говорить, він не залишає місця для виправданого нерозуміння. Так відтоді, як Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Він зробив усе можливе, щоб було цілком ясно, що він не виявляє упередження і нікого не залишає поза увагою. Багатство і становище в цьому світі не є перевагою перед Богом. Євангеліє від самого початку було звернене насамперед до вбогих, і головним доказом месіанства Ісуса було те, що вбогим звіщається добра новина. Матвія одинадцять п'ять. Усі обітниці звернені до бідних, а не до багатих. Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього віку за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? Якова два п'ять. Якби Христос прийшов проповідувати багатим, тоді вбогі відійшли б засоромлені, не наважуючись висловити свої потреби. Але коли двері були відчинені так широко, що до них увійшли найбідніші, найнікчемніші та найбільш зневажені, стало очевидно, що може бути спасенний кожен, хто забажає. Більше того, сам Христос, який був багатий, зубожів і цим назавжди усунув будь-який сумнів у щирості свого заклику. Навіть багаті мають стати вбогими, бо жодне з багатств цього світу не може бути взяте на небо, бо ми не принесли у світ нічого, то нічого не можемо й винести. перше Тимофія шість сім. Найбагатші люди насправді вбогі, оскільки приносять у світ не більше, ніж найбідніші. І причина, чому багаті повинні стати бідними, щоб здобути світ прийдешній, полягає в тому, що вони повинні усвідомити і визнати, ким вони є насправді. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота. перше Коринтян три дев'ятнадцять. І тому Божі речі приховані від мудрих і розумних світу, а немовлятам відкриваються. Отже, всі можуть розуміти, бо навіть найнеосвіченішим не треба нічого здобувати, щоби пізнати спасіння Боже, а філософам потрібно тільки відкинути свою мирську мудрість. Жителів цієї землі можна уявити у вигляді величезної піраміди, основу якої складають усі бідні. І ототожнюючи себе з найнижчими категоріями людей, Христос показав, що Його Євангеліє охоплює всіх. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть, Але ми говоримо про Божу мудрість у таємниці приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. перше Коринтян два, шість, вісім. Таким чином, коли таємниця Бог, явлений у плоті, була відкрита, то про це було оголошено не князям, а простим людям. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім». Луки два, вісім, десять. Спочатку бідним пастухам, а потім усьому світу. Бог обирає смиренних і невідомих людей як своїх посланців у світ, вісників Його милості. Ті, хто може зрозуміти Його звістку найкраще, природно отримують її першими. Мойсей не був покликаний вести ізраїльтян від рабства до свободи, доки він був принцем у Єгипті і спадкоємцем престолу. Але коли він став самотнім пастухом у пустелі, йому відкрилася слава Божа. Гедеон молотив зерно на батьківському полі, коли йому з'явився ангел Господній і послав його визволити Ізраїль від мадіянітянських гнобителів. Давид був покликаний від овечих загонів, де він пас отару, щоб стати правителем народу Божого. Єлисей орав поле разом із наймитами свого батька, як один із тих, коли на нього накинув свій плащ Ілля, що його стало покликанням стати одним із найбільших ізраїльських пророків. Амос, коли його звинуватили в тому, <clears throat> що він самозванець, а не пророк, не став виправдовуватися своїм сімейним становищем, а навпаки сказав: «І відповів Амос і сказав до Амації: Я не пророк, і не син я пророків, я пастух та оброблювач диких фіговниць. І взяв мене Господь від отари, і промовив до мене Господь: іди пророкуй моєму народові Ізраїлеві». Амоса сім, чотирнадцять, п'ятнадцять. Самуїл і Єремія були ще дітьми, коли їм було запропоновано служіння від Господа. Істинні слова Писання, бо високий Господь, але бачить низького, а гордого він пізнає іздалека. Псалми сто тридцять вісім, шість.
За всіх свідчень особливої прихильності Бога до бідних, чому хтось має скаржитись на утиски багатих або намагатися самотужки захищатися від несправедливості? Господь думає про бідних і нужденних. Бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Псалом дев'ять, вісімнадцять. Через утиск убогих ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Псалом дванадцять, п'ять. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Псалом сто сороковий, дванадцятий вірш. Що скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Римлян вісім, тридцять один, тридцять два. Якщо ми очікуємо, що він дасть нам усе необхідне для вічності, то чому ми не можемо більшою мірою довіряти йому все, що нам потрібно з тимчасових речей? Євангеліє містить засіб, що рятує від усіх бід. Благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. перше Тимофія чотири вісім. Страйки, бойкоти і революції у світі ніколи не можуть бути прийнятними для святих, і жоден християнин у жодному разі не стане підтримувати подібні дії, бо тільки силою майбутнього віку, Євреїв шість п'ять, всі несправедливості будуть виправлені. Проголошення «Мир на землі» скоро здійсниться, бо суддя стоїть біля дверей, Христос незабаром прийде і припинить війни та гноблення на всіх кінцях землі. Саме до цієї події скеровує нас ангельська звістка. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Якова п'ять, сім, вісім. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!